200, 210 і вище, да? І найкрупніша 250 гривень лохина. Малинка.
180.
Що тут, сливка така?
30. Персик паштета 100.
Паштета, да? Грушка така.
Кушнірова 120.
Угу.
Яблука 45. Антоновка 45.
А, ще є Антоновка, дивіться. А це що, б- білий лебідь?
Кушнірів персик 95. 70.
Ця груша. Ага, а сливка?
40.
Аркадія така 80 гривень, Лілія 100 гривень, Байконур 100 гривень, теж дві такий гарний. Це все з Нікополя.
Угу.
Е, так, кішмиш такий 110 гривень, теж дуже гарний. Впереді 100 гривень. Преображення 100.
Такий 120.
А це і 100, да? Угу, дякую. А що за сорт?
Роял Лі.
Добре. А в яку ціну ця сливка?
35.
Яблука стає більше. Доброго дня. А в яку ціну яблучко ваше?
45.
45. А це пірус чи що це?
Ні, ні, це слава.
100, це 90, да? Це, а білий лебідь?
90 і 80.
90, 80. А це звідки зараз такий вибір? Вінниця. М, Прикольно. Скажете персик яку ціну? 70-80 гривень персик. Оце 35, да?
Слава, да.
С-
Слава победителю 35, Скіфське 40.
40. А грушка?
Грушечка 40 гривень, 35, менше.
35-40. Ага, дякую.